А це мої домашні друзі. Це полювання в нас зараз. Ви подивіться, яка вона зосереджена пішла. Прям зосереджена. Кудись, кудись пішла. Щось їй потрібно. Це вона тут на погребі завжди ловить мишей. Оце так сидить, сяде в засаді. Да, Мурочка? Кс-кс-кс-кс. Сяде і сидить, вижида, а тоді раз і в зубах мишу несе. Це в мене взагалі полювальниця така неледача. Кішка дуже така кмітлива. Пташок вона любить ловить, пташок, за пташок я на неї сварю. Обов'язково треба оце зараз відвернутися. Мура, ну подивись в екран. Красуня ти моя. Мура. Дуже серйозна кішка.